У 2024 році ми з дружиною придбали стареньку хатинку в глухому селі. Всього за $1000. Ні тобі води, газу чи зручностей. Ні тобі сусідів поряд. Будинок потребує ремонту, а територія розчистки. На перший погляд нічого особливого. Але це тільки на перший погляд. Щоденник із ремонтом старенького будинку продовжується. Дружина забила мені півбагажника якимись саджанцями та квітами. Ось друзі залишили теж нам щось висадити. Тому буду висаджувати. Головне, щоб коли вона приїхала і побачила, де я це висадив і як, вона мені не сказала ай-яй-яй. Отак от і їздимо. Хоча те ще говорила, що в мене легка рука на посадку. Щось я вже там висаджував, навіть воно приймалося. Ну, сподіваюсь, цього разу буде так само. Поїхали. Ледь не забув, що мені ж потрібен клей для плитки. Поїхав би в село без клею. Видно, Руслан штукатурив. Як зайдемо, як подивимось, що він там наштукатурив. Птічка, привіт. Вибачай, що я тебе розбудив. Йо-моє!
Как бы да. Это ж другой вид. Это ж, о, та вообще.
Боже, який Руслан молодець. Ну просто. Золота людина.
Это у нас что? Швы были белые, а стали желтые.
Стали глину. Глина. І тут, ага, отут він трошки не підмазав. Будемо вивантажувати все це добро з цієї кімнати і спать.
Кожного разу все виглядає взагалі по-іншому. Класно. Шкода, що ми це спостерігаємо тільки по вихідним. Може, наступного року вже щодня буде вдаватися. Вчора зранку в квартирі хтось із сусідів почав працювати перфоратором. Як класно, що в будинку, крім тебе, перфоратором працювати нікому. Угу, не тут то було.
Пробуем. Вот это я пилил. Одна часть тупая, одна часть более острая. Вот более острую будем туда загонять. Имеющийся у нас в наличии кувалда или топором. Ну, попавшийся мне первый под руку это топор. Вот, вставили острым туда. Достаточно. Значит, если одену сейчас.
Ага.
Одену. И вот оно легло.
Все понятно.
Дива інженерії. М? Це я кажу, тільки що стояв, і ви якраз почали перфом довбати. Вчора з утра. Думаю, так, зараз треба сісти, щось там быстро по роботі зробити, поки мала спить. І отак от, мабуть, 1,5 години. Я не знаю, що вони там чіпляли, може кондей, може щось. І я думаю, блін, як класно, що це в селі в хаті ніхто, крім тебе, ніяке падло не буде працювати перфоратором.
Вот такое падло с утра!
<laughs> Та я думаю, там плюс-мінус кілька сантиметрів ролі не зіграє, трусик.
Да, именно так.
Не виміряй його там прям по уровню сильно. Все одно через кілька місяців ми його розбиратимемо. А я тут зараз трошки приберу, знову зробимо перестановку, холодильник піде на кухню. Потрібно по лазеру відміряти оцей край і ось цей край, обрізати, щоб сюди плитка лягла. Подивитися його, підчистити, можливо, трошки шліфанути, і потім сюди треба буде приклеїти торци. На це я купив нову однакову плитку, хоча я там виміряв плитку Чітко в мене по висоті вистачало, але через те, що стіна нерівна, там, ну, внизу близько 30, здається, а вверху 31 там, чи 32 сантиметри, а плитка шириною 30. І вона просто туди фізично не лягала, доводилось щось придумувати. Тому я так подумав, подумав і вирішив, що абракадабра там не буде робитися. Купили просто найдешевшу білу плитку розміром 25, по-моєму, на 40. Зайві там 8-9 сантиметрів буду просто обрізати. Заклеїмо, потім, можливо, я переберу залишки плитки і ось тут поклею. Оце ось місце. І, можливо, ось тут. Не знаю, коли це буде, сьогодні чи не сьогодні, але поклеїмо. Ось це потрібно після глини теж трохи протерти. Визначитися все-таки з пральною машиною, тому що мені не подобається, коли пральна машина буде стояти посередині, вона так розрізає весь фасад. І або робити двері додаткові під цю машинку, або ставити його кудись збоку. Але якщо ставити збоку, то виходить, що я перекриваю доступ до кранів. Теж погана ідея. А з того боку я краду у себе шафу. Теж погана ідея. Ванна кімната, ну якби прям просилось би от сюди її поставити. Але питання розетки, ну ладно, переноску то можна придумати якось вивести. Але проблема в тому, що знову ж таки перекриваю крани і буде виглядати сюди. Ну, коротше кажучи, ото такий Ярослав проєктировщик. Та повісимо, а воно насправді потім не поміщається. Ось така петрушка. Тому треба все винести, виміряти і подумати. Знову повернули на місце цього товариша, на тимчасове його місце. Я оце думаю затерти зараз оці шви, щоб вони вже були чистими. Мабуть. А потім ось тут прибрати, винести теж зайве і розмітити всі ось ці торчики. Ну, ось по цій лінії треба буде його відрізати. І тоді теоретично плитка буде стикуватися більш-менш. Поки що не можу пиляти, бо там сварочний апарат працює, тому я пішов копати і саджати саджанці. Трошки відмив.
Звісно, ще мити і мити, але уже більш-менш. Поки що так залишу. Благо, що глина добре змивається мочалкою з водою. А зараз випити кави. І потрібно ось цю всю красу, мабуть, посадити десь ось тут. Жінка сказала під вікнами. Тільки тут треба навести ще порядок. Ось така ось історія вимальовується. Тут сюди ще треба тепер все це посіяти, точніше посадити. Точніше, частину посіяти, а частину посадити. Не знаю, що воно таке буде. Можливо, щось буде. Ще кілька відер залити. І залишиться ось це добро. Десь під горою треба буде висадити. Дашенька. Мабуть, 15:30 з 10 години клумба. Що заради тебе не зробиш?
Ну, краса. Навіс від дощу готовий. Ще тут ліжко зварим. <laughs> Можна буде
Держи, держи, я сейчас.
релакснути. Так, а я ось тут тим часом поки що підпиляв. Господи, ці полоси. Підпиляв край. Ну, як вийшло. Місцями трошки гульнуло. Зовсім трішки, типу, ось тут. І отут у нас внизу таке пузо. Треба буде отут його зшліфовувати. Отут, отут. Ось, якщо так подивитися, тут плитка якраз стає. Тут плитка стає, отут трошки підшліфувати. Отут трошки підшліфувати. Ну і в самому низу, бо там плитка не поміститься. Трошки поплила стіна в цю сторону. Не знімав на відео, але трохи підшліфував ось цим диском відкоси. Щоб плиточка лягла сюди якраз акуратно. Пройшовся пилососом, потрібно ще трохи пузо прибрати, прогрунтувати. І тоді, можливо, завтра вийде поклеїти тут відкоси і підлогу приклеїти. Ще потрібно от сюди в якості вставки оцього бортика нарізати цеглу, щоб вклеїти її туди, потім отак закриється оцими штуками. Ну, там є уші, отак закриється бортик. Так що тут іще роботи багато.
Є у мене ще дві стіни у коридорі. Ось ця стіна і зворотна. Я знайшов ось отаку плитку сіреньку. Приблизно десь отак її має вистачити.
Красиво, однако. А это куда?
На стіну, в коридор. Якраз вся, що плюс-мінус була однакова, оце на одну стіну має лягти. 23:00. Завтра доклею. Дирчики літають, в одну сторону полетіли, тепер в іншу сторону летять. Ні кінця, ні краю. Каву попили, можна і стелю поміряти.
Чтоб туда шло. Угу. Вот так вот. И двигай его вот так вот. Держи. Так. Вот такая вот петрушка. То есть надо опускать 3 сантиметра вниз.
Отам 0.
Там.
Там 0, отут теж получается 0, да?
Давай, опускай вниз. Замри.
Це багато вже.
Поднимай вверх. Ну, хотя бы вот так.
Не знаю, чи камера передає, але от така от фігня.
Вот здесь сразу ставлю. Так. Раз.
Стеля каже ось наступне. Це тут буде такий рівень. Гвіздок тут, гвіздок тут, гвіздок тут, гвіздок тут. У нас аж тут таке не пузо йде. І воно тут майже буде впритик іти. А тут взагалі от така історія, воно скільки нижче. Ой-ой-ой-ой. То воно так чи будували, чи то воно так просіло. Така от двіжуха. Тут приблизно в той же самий рівень отак буде опускатися. Отак. Це буде стеля. Якщо рукою. Ну, якби. На витягнуту руку впритик. Низькувато, як на мене, трохи, але що поробиш? Маємо, що маємо. Ми тут змонтуємо, мабуть, підвіси, і потім на ті підвіси будемо крутити, я думаю, що, мабуть, ОСБ. Тому що гіпсокартон, він якби мені візуально більш до вподоби, але з конструктивної точки зору він такий собі. У мене у батьків на кухні прикручений гіпсокартон, то після того, як був не дуже далеко приліт, то той гіпсокартон із саморізів випав, відвалився повністю. І висить зараз тільки за рахунок того, що в тому місці є карниз невеличкий, в цегляну стіну вмонтований. І ото на тому карнизі він якраз і повис. ОСБ теоретично має бути трохи більш конструктивним матеріалом, тому я думаю, що буде триматися краще. Ну, а там ми його вже чимось, я не знаю, оздобимо. Не просто пофарбуємо, можливо, щось наклеїмо, а потім пофарбуємо. Ну, коротше, поки що не знаю. Можливо, щось зміниться. Ну, поки як є. Продовжу, поки із плиткою в коридорі. Тут залишилось доклеїти дві плиточки. Так, виходить. А буквально нещодавно я вперше отримав донат. Це дуже цікаве відчуття, коли люди тобі просто так допомагають Я не знаю чому. Дуже вдячний пані Ользі і дуже вдячний Наталі за допомогу і підтримку. Обов'язково в будинку щось з'явиться таке красиве, неординарне і класне, яке буде нагадувати про те, що ви нам допомагаєте. Ще раз вам дуже вдячний. Якщо ви захочете підтримати розвиток нашого каналу і оцього цікавого проекту <laughs> реставрації цього будинку, я додав можливість стати спонсором каналу. Це трохи дивно для мене звучить, стати спонсором каналу. Я не знаю поки що, що саме туди додати, крім раннього доступу до відео і якихось там ютубних наліпок. Можливо, напишіть в коментарях, та я додам ці можливості. І якщо у вас буде бажання та можливість, там має з'явитися така кнопочка «Стати спонсором» чи щось типу такого. І ви можете додатися в перелік тих людей, які будуть підтримувати розвиток каналу. Ще раз вам дякую. Була в мене іще одна стопка сірої плитки, яка, я думав, просто, в утіль, можливо, піде. А можливо і ні. Та як виявилося, її тут аж он стільки. Достатньо багато. І, скоріш за все, що я її, мабуть, використаю на ось цю стіну зовнішню у коридорі. І буде дві сіреньких стіни під деревину. А я думав, це не згодиться. Ну так воно буває.